Привіт, друзі! Уявіть собі, ви мчитеся крізь вир часу, де давні символи спалахують, як блискавки, а таємниці тисячоліть хапають за душу. Чи відчуваєте ви цей трепет? Прості речі – сварга, хрест чи крашенка – раптом відкривають два бурхливих світи. Один, де кипить магія архетипів і вибухають глибокі сенси, а інший, де панують гострі факти історії, дати, що ріжуть як мечі, і документи, що не дають обманути. А що, якщо ці світи зіткнуться в шаленій сутичці? Чи встоїть міф перед натиском часу, чи розкриє історія свої найтемніші пласти? Сьогодні на каналі «Таємниця числа» ми стрімголов пірнемо в безодню слов'янської міфології, розберемо символи, що пульсують життям, свята, що танцюють з вітром, князівські рішення, що перевертають долі народів, і ще купу вибухових деталей. Залишайтеся з нами, бо попереду справжня гонитва крізь епохи. А зараз перша електризуюча загадка. Чи справді хрест витіснив сваргу? Чи це лише ілюзія, що танцює в тумані часу? Друзі, тема нашого сьогоднішнього відео – міфологічна правда vs історична правда. Сьогодні ми розірвемо 5 ключових прикладів із слов'янської культури на шматки, доповнюючи їх не тільки базовими фактами, але й вибуховими деталями з міфів, археології, порівнянь з іншими традиціями, щоб ви відчули цей адреналін у венах. Ми дізнаємось про сваргу і хрест як символи динаміки та балансу, крашенку як мініатюрну модель Всесвіту, що вибухає життям, трійцю яв нав прав як карту реальності, що веде крізь бурі, князя Володимира та так звану підміну традицій, що перевертає все догори дригом, а також коло свят, пов'язане з чотирма стихіями, що ревуть. Кожен розділ ми розберемо детально, додаючи історичні нюанси, міфологічні легенди, що б'ють струмом, та навіть паралелі з іншими культурами, щоб ви глибше пірнули в цей вир. І в кінці фінальний ключ, який розірве всю інтригу і покаже, як ці дві правди можуть співіснувати в шаленому танці. А зараз давайте вдаримо по першій парі – сварзі і хресту. Чи є між ними вічний конфлікт, чи це гармонія, що ховається за символами, готовими вибухнути? Міфологічна правда. Сварга – це не просто знак, а потужний вихор руху сонця, обертання життя, вічного розвитку та космічної динаміки, що б'є через край.
У слов'янській міфології Сварог – бог вогню, ковальства, прабог усіх богів, творець світу, який викував всесвіт своїм молотом, що гуде як грім. Його символ – сварга, часто зображена як хрест, що обертається з променями, які символізують циклічність буття, вічний рух і живу силу природи, що пульсує. За легендою, Сварог – владика світу, і сварга уособлює сонячний диск з променями, що обертаються, нагадуючи про вічне коло життя, смерті та відродження. Це справжній ураган енергії. У індуїзмі сварга асоціюється з раєм Індри, а в слов'янській традиції – з Ірієм, небесним раєм, де душі знаходять спокій, але з вогнем у венах. Хрест, навпаки, це фіксація осей світу, центр, зупинка руху, момент рівноваги та стабільності, що тримає все в напрузі. У міфах він символізує баланс чотирьох стихій, точку, де сходяться сили космосу, землі, неба та підземного світу, це як якір у бурі. На рівні символів сварга дорівнює рух, динаміка, процес життя, що мчить, хрест дорівнює точка балансу, спокій, гармонія в статичності. Бум! Це протиставлення нагадує дуалізм у багатьох культурах, як інь і ян у китайській філософії, де рух і спокій доповнюють одне одного в шаленому танці. Уявіть, сварга як вихор енергії, що створює світ, а хрест як якір, що тримає його в рівновазі. Це не конфлікт, а танець архетипів, що б'є струмом. Але чи знаєте ви, що сварга також пов'язана з небесним вогнем і ковальством? Легенди ревуть, що сварог навчив людей кувати метал, і сварга – його знамено, символ творчої сили, що вибухає. Це додає інтриги, чи є сварга універсальним символом, який мандрував культурами від Індії до Скандинавії, як блискавка. Тримайтеся, бо історична правда може перевернути все догори дригом і вдарити як грім. Історична правда. І сварга, і хрест існували задовго до християнства у різних культурах по всьому світу. Це факт, що рве шаблони. Сварга згадується в повісті временних літ 1114 року як символ Сварога, бога вогню та ковальства, що гуде. Археологічні знахідки показують сваргу на слов'янських артефактах з 4-6 століть як символ сонця, захисту та родючості, часто на амулетах і посуді, що виблискують. Хрест же з'являється в асирійській, фінікійській, індійській та єгипетській культурах як символ життя, сонця чи чотирьох стихій, тисячоліттями раніше християнства. Бум!
У трипільській культурі, яка існувала 6 тисяч років тому на території сучасної України, хрести були намогильними знаками, символізуючи вічність і баланс, що тримає напругу. Хрест не був знаком завмирання, це пізня інтерпретація, не зафіксована в давніх догматах, а радше вихор ідей. Після християнізації функції сварога перейшли до святих Кузьми і Дем'яна, ковалів у християнській традиції, що продовжують гудіти. Крім того, сварга часто зображалася як рівнобічний хрест, що обертається, і в слов'янських міфах асоціювалася з небесним світлом, подібно до свастики в індоєвропейських традиціях. Це еволюція, що мчить. Це не заміна, а еволюція символів через культурні впливи, що бурлять. Символічне протиставлення – так, бо воно відображає глибокі архетипи руху і балансу, що пульсують. Але історичний факт свято Сварги замінили святом Хреста? Ні, не доведено документально. Це радше реконструкція на основі фольклору, що танцює. Інтрига. Чи не ховається за цим більша таємниця синкретизму, де старі символи адаптувалися до нових релігій, як у багатьох культурах світу, готові вибухнути? Міфологічна правда. Яйце – це архетип Всесвіту, прообраз зародження всього сущого, що вибухає життям. Крашанка або писанка – сакральна копія космосу і людини, мініатюрна модель світу з його шарами та структурами, що пульсують енергією. У слов'янських міфах яйце символізує життя, сонце, весняне відродження, родючість і творіння з хаосу – бум. Дев'ять рівнів – це дев'ять світів, дев'ять тіл людини, від фізичного до духовного, дев'ять структур буття, число переходу, повноти та трансформації, подібно до ведичних традицій чи скандинавських дев'яти світів, що ревуть. Крашанка уособлює магію родючості, де шкаралупа – кордон між світами, жовток – сонце, що спалахує, білок – океан хаосу, що бурлить. У зороастрійських міфах яйце – першопочаток, символ монотеїзму, а в слов'ян – посередник між світами, дорога чи міст для душ, що мчать. Орнаменти на писанках – це не просто візерунки, а закодовані побажання. Сонце для тепла, що палає, зірки для долі, що сяють, хвилі для води, що ревуть. Це своєрідна модель Всесвіту, де кожна істота має місце, і яйце – ключ до гармонії, що вибухає. Але чи знаєте ви, що в багатьох культурах яйце – світотворчий елемент, що рве шаблони? В українській міфології світ народжується з яйця, і писанка захищає від зла, приносячи родючість, як ураган. Це додає інтриги, чи є крашанка універсальним ключем до космогонії, що об'єднує народи в шаленому танці? Давайте вдаримо по історичних фактах, вони ось-ось спалахнуть.
Історична правда. Яйце як символ життя підтверджено міфологічно у багатьох культурах, включаючи слов'ян, де писанки датуються тисячоліттями з символікою сонця, родючості та захисту, що пульсує. Археологічні знахідки показують писанки в давньоруських похованнях як обереги, що тримають напругу. Але є кілька паралельних моделей – 7, 9 чи 12 рівнів, залежно від регіону, варіації, що бурлять. Фіксована система тільки 9 на загальнослов'янський канон, а реконструкція на основі фольклору та етнографії, що танцює. Червона крашанка символізує кров чи сонце, але це пізніше християнське тлумачення, що наклалося на язичницькі традиції як вихор. У трипільській культурі яйця використовували в ритуалах, але без строгої числової системи. Орнаменти поділяли яйце на три частини, відображаючи модель Всесвіту з небом, землею та підземмям, що ревуть. Науковці зазначають, що писанка – оберіг, символ зародку Всесвіту, писаний на сирих яйцях для магії, що б'є струмом. Висновок. Крашанка як космогонічний символ – так, бо відображає універсальні архетипи творіння, що вибухають. Фіксована система тільки 9 – ні, як загальнослов'янський канон, це варіативно, як буря. Інтрига продовжується. Чи не є це частиною більшої таємниці чисел у міфах, як 3, 7 чи 9, що повторюються в культурах? Міфологічна правда. Світ існує у трьох вимірах, як і людина – тіло, душа, дух, що пульсують у ритмі космосу. Яв – проявлене, фізичний світ живих, де все видиме і матеріальне, що мчить. Нав – приховане, світ мертвих, духів, предків, підземний світ, куди йдуть душі після смерті, як вихор. Прав – закон рівноваги, світ богів, вищих сил, де панує гармонія та космічний порядок, що тримає напругу. Це не релігія, а карта реальності, подібна до світового дерева. Корені в наві – підзем'я, стовбур у яві – земля, крона в праві – небо. Бум! У Велесовій книзі це ключове поняття, де трійця – основа всього. Перун у праві, Велес у наві, Дажбог у яві. Вони ревуть. Це універсальна модель, як у індоєвропейських міфах: три світи, три функції, воїн, жрець, селянин, що танцюють. Трійця символізує цикл: народження в яві, смерть у наві, відродження через прав – це гонитва. Чи знаєте ви, що це подібне до кельтських чи германських міфів?
У скандинавів дев'ять світів, але базованих на трійці, що бурлить. Інтрига. Чи є трійця основою всіх релігій, від язичництва до християнства, готовою вибухнути? Історична правда. Трійкова модель універсальна і дуже давня, з'являється в слов'янських міфах про Перун, Велес тощо, як триглава система світобачення, що рве. Але джерела саме формули «яв, нав, прав» науково спірні, базуються на Велесовій книзі, яку дехто вважає підробкою 19 століття. Шок. У літописах трійця не фіксована як догмат, а радше реконструкція на основі фольклору та етнографії, що танцює. Це подібне до тризуба, де горизонтальна лінія розділяє яв і нав, а прав над усім, як грім. Слов'янська міфологія описує нав як світ мертвих, яв – живих, прав – богів, з Перуном як верховним, що б'є блискавкою. Висновок. Як світогляд – так, бо відображає універсальні архетипи, що пульсують. Як безперечний історичний догмат – питання. Потребує більше доказів, як виклику. Інтрига. Чи не ховається за цим таємниця тризуба як символу трійці, що став гербом України, готовим спалахнути? Міфологічна правда. Християнство наклалося поверх старих обрядів, як шар фарби на давньому полотні, що рветься. Назви змінилися, сенси лишилися, створюючи ілюзію підміни для носіїв традиції, що бурлить. Володимир зрадив віру предків, але це архетип переходу, де старе ховається під новим, як у багатьох культурах під час релігійних змін. Бум! Легенди ревуть, що язичницькі боги стали святими, а свята – християнськими, танцюючи в тіні. Але чи знаєте ви легенду про вибір віри, де Володимир відкинув іслам через заборону вина, а юдаїзм через відсутність землі? Це додає інтриги, показуючи політичний аспект, що мчить. Історична правда. Християнізація Русі була політичним рішенням у 988 році для союзу з Візантією та централізації влади, що гуде. Синкретизм – підтверджений факт. Язичницькі свята стали християнськими, як коляда різдвом, що спалахує. Оцінка «зрадник» ціннісна, не факт, шок. Володимир хрестився в Корсуні через шлюб з візантійською принцесою Анною, і хрещення не було вогнем і мечем всюди, а радше поступовим, як вихор. Першою церквою стала Десятинна на місці язичницьких святинь, що пульсують. Ім'я князя Володимир, не Владімір, і він був хрестителем, а не крестителем. Факт, що рве. Висновок. Як міф про перехід – так, бо бурлить. Як факт підміни – частково, але без емоцій, як клинок.
Інтрига. Чи не було це необхідністю для єдності Русі в Європі, готовою вибухнути? Міфологічна правда. Коло свят – це цикл життя, пов'язаний з сонцем і стихіями, що ревуть. Коляда – народження сонця, зимове сонцестояння, що спалахує. Микола – згасання циклу, кінець року, що гуде. Василь – земля, родючість, що пульсує. Водохреща – вода, очищення, що бурлить. Стрітення – повітря, зустріч зими й весни, що танцює. Чотири стихії дорівнюють чотирьом основам тіла людини: земля – тіло, вода – емоції, повітря – розум, вогонь – дух, бум. Це колодар, слов'янський календар на основі сонячних циклів, що мчить. Чи знаєте ви, що коляда – новорічний цикл з 12 священними ночами, що танцюють? Інтрига. Чи не є це відлунням ведичних традицій, готовим спалахнути? Історична правда. Зв'язок свят із аграрно-сонячним циклом – так, бо бурлить. Чотири сонцестояння – зимове літнє, осіннє та весняне рівнодення – ключові свята. Але точна система – реконструкція. Свята як Купала, шлюб сонця і води, що танцює. Висновок. Як цикл – так, бо пульсує. Міфологічна правда про сенси, архетипи, внутрішній досвід, що б'ють струмом. Історична – про джерела, дати, що ріжуть, конфлікт від плутанини рівнів, як буря. Міф не бреше. Він говорить іншою мовою. Історія не ворог міфу, вона просто з іншого рівня. Друзі, ми розірвали інтригу. Дві правди доповнюють одна одну, відкриваючи багатство слов'янської культури, що пульсує. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на «Таємниця чисел». Тут таємниці чисел, символів і культур. Діліться і до нових зустрічей!